У Надвірній жителі громади живим коридором, стоячи на колінах, зустріли тіло полеглого героя Андрія Приймака, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Плакали не тільки людські серця, а й небо. Вже назавжди на рідну землю, де народився, повернувся загиблий герой України сержант Андрій. Андрій Приймак був командиром першого механізованого відділення третього батальйону шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Загинув боєць десятого червня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Новоданилівка Запорізької області внаслідок обстрілу позицій із градів. Справедливий, щирий, завжди з посмішкою. Таким пам'ятають Андрія рідні та знайомі. Він умів помічати те, на що багато інших не звертали увагу. Не проходив повз людської біди. Андрій ставив перед собою цілі, будував плани. Так пише про героя на своїй сторінці у Фейсбуці голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович. Віддати шану та попрощатися з відважним бійцем можна у будинку смутку в місті Надвірна. Поховають військовослужбовця дев'ятнадцятого червня. Без сина залишилися батьки, без чоловіка – дружина. Вічна та світла пам'ять герою.